Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Я не знаю, чули, не чули, але багато у пабліках обговорюють зараз фактично повернення до київського «Динамо» капітана збірної України Андрія Ярмоленка. Це така топ-спортивна тема, яка, знаєте, навіть виходить за межі спорту, тому що все-таки це збірна України, люди. Це не просто спорт, це, це ще наш імідж, це про країну, про те, що, де, як. От.
Ну і друга топ-тема – це вихід молодіжної збірної з футболу Ю двадцять один до чвертьфіналу Євро дві тисячі двадцять три. Зараз ці дві теми скомпонуємо, бо наш Ігор Циганик, незмінний спортивний журналіст, коментатор і ведучий програми «Сніданок вихідний», все нам розкаже більш детально. Привіт!
Ігоре, привіт.
Доброго ранку, доброго ранку. Вас
Ми...
Так.
бачити, мої любі, мої кохані.
Нав...
І ми тебе, і ми тебе.
Навзаєм. У Ігоря відпустка, ми вирвали тебе з відпустки, знаємо.
Ти бачиш, що я трошки, е, Єгор, ти бачиш, ти бачиш, що я під тебе трошки кошу? Кажуть, що наявність бороди – це ознака мудрості, так що я теж хочу трошки помудрішати.
Ну, або наявність бороди – це ознака відпустки, Ігор, маєш право. Слухай, але ти вибачай, що ми тебе висмикуємо, але так як ти, ніхто не розповість
Це точно.
Ні, все здорово.
нам про футбольні топ-теми, тому давай.
Слухай, ну офіційно вже оголосили про повернення в «Динамо» Ярмоленка, та е, це що за подія? Якого штибу?
Ну, слухай, ну це е, неймовірна подія, її можна порівнювати з порівнянням, е, з поверненням Шевченка у дві тисячі дев'ятому році з-за кордону так само до київського «Динамо». Найкращий, найвідоміший на сьогоднішній момент український футболіст повертається додому в складний час, в час війни, в час того, коли, ну, мало хто хоче повертатися до України, а він повертається до рідного клубу.
Угу.
Клубу, який в минулому сезоні посів четверту сходинку, і Ярмоленко після того, як прийшов, відразу сказав, що «Динамо» повинно бути першим. І я все зроблю для того, щоб повернути «Динамо» на вершину. Повернення Ярмоленка – це дуже знакова подія для багатьох українських футболістів, тому що вони бачать, що ну, якби український футбол живий, український футбол існує, туди можна їхати, туди можна повертатися, і це, безперечно, дуже і дуже сильний хід від керівництва «Динамо» і від самого Ярмоленка. Я вам відкрию трошки секрет. Справа в тому, що Ярмоленко був давно вже близький до повернення в «Динамо». Ще взимку він хотів е, повернутися в київський клуб, але у нього там були певні е, моменти з тим клубом, де він виступав. Він вступав він у клубі, де, який тренував Сергій Ребров, Аляйн. Його не відпустили по контракту, і він давно вже повідомив про те, що він хоче повернутися до «Динамо». З приводу умов е, оплати, я вам хочу сказати, що зараз ЗМІ пишуть про те, що він там буде отримувати серйозні гроші. Можу вам сказати точно, я знаю це точно, що сума зарплатні у нього набагато менша, ніж пишуть у засобах масової інформації. Тобто не можна сказати, що там на великі гроші повернувся е, додому Ярмоленко. Ярмоленко просто повернувся додому, тому що він хотів грати в Україні і закінчити кар'єру в київському «Динамо». Він підписав дворічний контракт, і це зараз дуже знакова подія. Це той персонаж, який приверне увагу до українського футболу.
П'ять йому буде, та, і якраз завершення кар'єри там.
Так. Ну, все, тоді Ярмоленка вітаємо. Давай нам тепер про молодіжну збірну розкажи про їхній вихід в чвертьфінал Євро двадцять двадцять три. Е, трішечки деталей нам дай, будь ласка.
Де, деталей дам не трішечки, а багато деталей дам. По-перше, хочу привітати збірну України і Руслана Ротаня з виходом до вісімки найкращих команд Європи, молодіжного Євро. Але головне завдання для збірної України – це потрапляння на Олімпіаду. Чотири команди з, за підсумками Євро дві тисячі двадцять три поїдуть на Олімпіаду. Україна жодного разу не потрапляла у футбольний турнір Олімпіади, і зараз залишився лише один крок. Один крок. Якщо ми у чвертьфіналі переможемо швидше за все Францію, тому що суперник наш у чвертьфіналі визначиться сьогодні, але швидше за все, що це буде команда Франції, то ми, у, вийшовши у півфінал, практично гарантуємо собі виступ в, на Олімпіаді двадцять двадцять чотири у Парижі. Команда виглядає справді дуже фантастично. Команда перемогла у двох поєдинках стартових. Вчора команда грала проти команди Іспанії і, в принципі, на рівних зіграла, лише на останніх секундах втратила перемогу, зігравши в нічию два два, але посіла другу сходинку у турнірній таблиці і тепер у чвертьфіналі зустрінеться з переможцем іншої групи.
Ігорьочек.
Швидше знову... Да.
<laughs> Бачиш, ти бачиш, як ти різко зупинився. Слухай, ми все зрозуміли, ми тебе обожнюємо, але маємо тебе зараз зупинити.
Мені наче, знаєш, наче я футбол дивлюсь і пиво захотілося одразу зранку, знаєш.
Е... Так, знаєте, дорогі друзі, ви зараз прослухали демо-версію матчу, якого, який коментує, коментує Ігор Циганик. Якщо раптом ніколи не дивились футбол і не слухали, як Ігор це робить, зараз була отака невеличка демо-версія. Ми тобі дуже дякуємо, друже, за те, що ти...
За Ярмоленка радіємо, за молодіжний спорт радіємо, тому що це, по суті, наше майбутнє, так?
Я вас...
Хто песимісти, що не казали, та, а от такі класні прогнози.
Вітання, вітання команді Руслана Ротаня, круті.
Спасибі тобі, Ігоре. Е, е, мамі привіт. Я сподіваюся, що в відпустку ти знайдеш, знайдеш для неї час. От, може, там і поруч з нею.
Все гаразд, да.
Е, дякую тобі дуже. Чекаємо сніданку вихідному.
Ми маємо рухатися далі. Все, дякуємо, Ігорьочек.
Всього найкращого. Дякую. Гарного ефіру.
Ігор Циганик був з нами.
Люблю вас.